Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд нових акцій в магазині Аврора. Всім хочу побажати самого найкращого дня, щоб у вас все було якнайкраще. Я вже бачу новинки, дивіться. Тарілка. І вісімдесят вісім гривень. І дивіться, хтось залишив тут чашки до цієї тарілки. п'ятдесят дев'ять гривень. А що я скажу? От цікаво, да? Такий набір. Так, ой, я тут ще бачу, дивіться. <clears throat> Вони були... Де вони? Тут немає. Ну, хто дивиться відео, той пам'ятає, да? Вони не були такі от глибокі, з високими стінками. А... Де ж вам показати? Ну, от такі от вони були, тільки меншого розміру. Отакі. А тепер привезли ось такі, і що я вам скажу, на салат чи на ще щось. Взагалі дуже красиво. Я бачу, що з кожним разом все більше і більше в Аврорі з'являється усілякого гарного посуду. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Ну, ми сьогодні по червоним цінникам і по новинкам. Так що білі ми цінники пропускаємо, потім пізніше також буде відео. Так, бачу, це новинка. Це а, салатниця, чи як воно рахується? Так, обережно. Що тут написано? Вони йдуть ось в таких коробках. Аврора. Спеціально для Аврори, чи що? Турція. Так, давайте проб'ємо ціну цього деко. сто сорок дев'ять гривень. Ну що ж, тішить те, що в-, з кожним разом в Аврорі все більше і більше новинок. Так, салатники ось такі по тридцять дев'ять гривень, це можливість зекономити десять гривень. А п'ятнадцять, діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Салатники від Luminarc по сорок дев'ять, також можливість зекономити десять гривень. І ось такі десертні тарілочки по п'ятдесят п'ять гривень. Також ідуть Luminarc, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Так, ну показую як новинку, тому що я казав, да, сьогодні в відео я покажу новинки і червоні цінники. А новинки зазвичай в Аврорі без червоних цінників, тобто без знижок. п'ятдесят п'ять гривень ось такий кухоль. Так, і ось такий, дивіться, ще такий, ну не знаю, червоний. Все такий переливається і синій. Ну, ще такий блідий-блідий, бачите, майже візерунка не видно.
Так, а то я вже далі побіг. Дивіться, чорна тарілка тридцять дев'ять. Ой, я вам скажу, що тридцять дев'ять це недорого для, для тарілки на двадцять п'ять сантиметрів. Глибока тарілка тридцять дев'ять гривень також.
Так, все є. Короче, я знайшла трохи дешевше. Таку, що можна.
Так, я таких глечиків не бачив в Аврорі, дивіться. Це, мабуть, на літр він іде. І навіть пікалки немає. Тобто, а, отам вони стоять, бачите? Я ж кажу, що я таких не бачу. Це хтось зняв. Зараз я дістану коробку і подивимось, на скільки літрів і яка ціна. Скляний і тільки йде а, оця пластикова кришка. Я мало каші в дитинстві, дитинстві їв і не дотягнусь до них <laughs> з великим бажанням. Але я зараз ось так зроблю. Ми ж повинні з вами ціну знати, правда? Дуже гарно. І чого я лазив? О, сто тридцять дев'ять гривень. Все одно ми знайшли ціну. На літр. Ну, тут показано, що вона підходить на усі, на газ, на електрик, на керамік, індукційну. Тільки не підходить на галогенову. На два і шість літрів, діаметр вісімнадцять сантиметрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось ця також бачу зі знижкою. Вона йде на скільки? На літр вісімсот. Ще я знайшов новинки Кристал Богемія. Два келиха на двісті двадцять по двісті двадцять мілілітрів. А давайте відкриємо, подивимось. Дивіться, мабуть, ця фірма випускає різні келихи. Бачите, є. І ось білим позначений наш келих на двісті двадцять. Відкриємо, подивимось вживу і ціну. Тому що цінник стоїть... А, а, бачу, цінник є. Так, ось так вам покажу. Ну що, самий звичайнісінький, як тюльпан, чи як там називається він. Але витончений, гарний. Так, ось такі стопочки з'явились в Аврорі. Підтримай українське. Наш виробник, виробник, мабуть. Так, ось такий набір. Набір а, стаканів, да, з трьох штук. Зараз проб'ємо ціну.
Воно що? Ну, тоді наступного разу йдемо в Аврору разом. Там бачила наших захисників. Так, синку.
Так, розглядаємо далі. Бачу, це також новинка. Дивіться, з'явилися ось такі контейнери для зберігання їжі. Вони всередині, я зараз вам відкрию, покажу, це новинка. Хочу сказати, що зроблені з якісного, дуже якісного, хорошого пластику. Так, дивіться, кришка відкривається з усіх чотирьох сторін, це добре. З усіх, з усіх, з усіх сторін відкривається. Ось так він виглядає всередині. Дивіться, тут а, розділені на дві частини. Але якщо вам не потрібно, то ви просто можете отак вийняти, і вам буде цілий контейнер.
Це теж досить дуже зручно. Зараз проб'ю ціну, тому що дівчата виставили, ще немає цінника на цей товар. На літр дев'яносто дев'ять гривень. До речі, ціну знизили на ось ці а, ланчбокси пластикові. По сімдесят сім були сто двадцять дев'ять, тому хто на них дивився та заглядав, можна зараз придбати зі знижкою дуже доброю. І ось ці дитячі а, бокси, ну, контейнери ланчбокс діткам до школи, по шістдесят чотири гривні були вісімдесят чотири. Контейнер для лимона по двадцять дев'ять, можливість зекономити десять гривень. Так, ось таких мацюпоньких я теж не бачив і хочу сказати, що тут також хороший пластик, тридцять чотири гривні. Дуже якісний. Ну, ось тут я знову знайшов новинки, бачите, дівчата поставили щойно і ще немає цінників. Прозорий ось такий контейнер. Зараз проб'ємо також з вами ціну. Він сто дев'ять гривень з кришкою. Пластиковий, на жаль, не пише на скільки літрів. Оцей буде вже дійсно для спагетті. Мені треба для спагетті сімдесят чотири на три і два літри. Контейнер для сипучих. Також дуже добра кришка тут. Якщо вам щось треба пересипати, ви просто відкриваєте кришку, пересипаєте, а коли треба щось висипати, не потрібно відкривати кришку. Ось так потягнули за язичок і все, висипали. І точнісінько такі самі, тільки в чорному кольорі. Такі самісінькі, да? Ну, ціна, мабуть, така сама. Так, пік. На три і два літри. Да, добре, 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 добре. Я їх обов'язково візьму трішки пізніше. Пізніше візьму. Так, в акції ось ці контейнери для зберігання. А, він йде також пластик, але на вигляд, дивіться, я подумав, що це скло, теж бачу дуже хорошої якості. Герметична кришка. Ну, кришки різних кольорів, шістдесят чотири гривні. В акції ось такі бокси по п'ятнадцять гривень. Мацюпуньки на п'ятсот, ну, на півлітри. Також отакі самісінькі, як я тільки що й показував, великі, з'явились ось такі менші трішки. Вони по п'ятдесят дев'ять гривень на два літри. Дивіться, які форми. Тут одна форма кругла, а друга форма сердечко. І вони всі йдуть роз'ємні. Невеличкі такі роз'ємні на дванадцять сантиметрів діаметр. Зараз проб'ю, скільки коштує цей набір. сто шістдесят дев'ять написано. О, бачите, сто двадцять дев'ять. Зараз зі знижкою цей набір. Так що, хто на нього дивився, можна зараз придбати зі знижкою доброю.
А ви бачили, яка ціна? сорок чотири гривні, знижка майже вісімдесят відсотків, двадцять штук а, в упаковці. Колекційні кришки з Херсону. В акції шумівка кухонна металева дев'ятнадцять гривень. Щипчики кухонні, також зараз зі знижкою, можливість зекономити десять гривень. Привезли набір трубочки, ну, соломка, соломинки, п'ятдесят штук в наборі за дев'ятнадцять гривень. До речі, вони ось тут а, мають, м, ну, згинаються. Точнісінько такі самі, тільки дванадцять гривень, двадцять п'ять штук. Дивіться, які гарні кольорові. Вони по чотирнадцять штук. Набір трубочок для напою паперові. Ну, це краще, ніж пластик. Ось такі за п'ятнадцять гривень можна придбати, п'ятнадцять штук. Дивіться, яка торбинка для маленької леді, щоб ходити з мамою за покупочками в Аврору. Ось така сумочка. Зараз я просканую її, це також новинка. В акції бачу ліхтар кемпінговий. Відкривати не будемо, бачите на малюнку, як він розкладається. От світить в двох режимах. сто шістдесят дев'ять гривень. В акції лампи. Поставили зі знижку зараз ось ці нічники, світильники пальма по сорок дев'ять гривень, були по шістдесят дев'ять. Якщо не помиляюсь, тут ще мають бути ананаси. Ось вони. Точнісінько такі самі також світять від батарейки. Ананаси по сорок дев'ять гривень. І серденько. Скільки? Також, мабуть, дешевше зараз. А серденько без знижки, на жаль. В акції нічник лед мережевий з датчиком освітлення. тридцять дев'ять гривень, був шістдесят дев'ять. Кому потрібно, також зверніть увагу, хороша знижка сорок відсотків. За сорок дев'ять гривень можна зараз придбати ліхтар на батарейках ось такий. Так, наступна знижка засіб від антимолі, від молі тридцять шість гривень. А, тут багато, бачите, до тре-, по третє включно. Засіб від молі по дванадцять гривень. А це що? Це також від молі. Чотири місяці діє. Ну, добре. Так, по сорок чотири гривні. Ось така пастка тривалої дії від тарганів. шість штук в упаковці сорок чотири гривні.
Це що, така гламурна сумка? Дивіться, точно гламурна. Для гламурних дівчат ось такі гламурні сумки на ланцюжку. А... <laughs> Ну, що я скажу? Це така, мабуть, вечірня сумка, правда? Сумочка, я можу сказати. Не сумка, а сумочка. Вона невеличка. Якраз покласти грошики, мобілку, щоб мамі подзвонити, сказати: мам, не хвилюйся, зі мною все добре. Я з Машею ще на годину затримаюся. Так, ось такі от в двох кольорах. Ну, самі такі практичніші. Зараз проб'ємо ціну, дівчина тільки що е, повісила. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, це також новинка. Тільки що дівчинка повісила. Дивіться, такий, можна сказати, ну, сумка, да? Як клатч. Теж така цікава дуже форма. Зараз я відкрию, покажу, як воно всередині. Всередині дуже зви... ну, просто, без ніяких кишеньок, без нічого. І ще є довгий ремінець. триста сорок дев'ять гривень. А на сканері, бачите, ще є пудрова. Ну, тут тільки в нашій Аврорі тільки чорна. Ну що, показую вам ще одну новинку. Ось така сумка. До речі, хочу сказати, моднява. Однією рукою мені незручно. Це добре, що а, застібки йдуть магнітні, дуже добре. Не треба виривати їх з сумки. Йде довгий ремінець, який регулюється. Ось він. І що ще? Всередині, мабуть, ніяких кишеньок немає. Да, всередині без кишеньок, без нічого. Просто з довгим ремінцем. Що я хочу сказати? Ну, от зараз на весну, на літо вона дуже моднява буде. Колір такий, те, те, що треба. <laughs> Так, і зараз покажу вам ще кольори. Ось такі вони йдуть в двох кольорах. Ну, що я вам скажу? Ще бракує жовтих черевичок. І все. І побіждать Голлівуд. двісті дев'яносто, двісті двадцять дев'ять гривень. Да, в Аврорі, бачите, ціла купа швабр, совків. Все, що, що тільки тут нема. Ну добре, я буду знімати наступне відео, а вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Сподіваюсь, у вас все гаразд.